Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'яте січня. На дворі морозно, але сонячно. У нас трошки притрусило сніжком. І я сьогодні вирішила продовжувати вирощувати свої пеларгонії. четвертого січня я їх поставила уже перевіреним методом на пророщування. Я знімала коротеньке відео, як вони росли, росли прямо на очах. І я вже була приготувалася вчора їх пересадити у ґрунт. Але вирішила, якщо в них такий інтенсивний ріст, думала, на сьогодні вони випустять уже справжні листочки. Листочки вони не випустили, а корінчики вони хочуть запустити уже у паперовий рушничок, тому не буду їх травмувати, а буду пробувати пересаджувати. Купила я ось таку ґрунтосуміш універсальну. Ну, в магазині сказали, що вона непогана. Там є всі мікро- і макроелементи з додаванням кокосового волокна.
Субстрат універсальний. Люди, бачу, купляють. Я то не прихильниця покупного ґрунту, але не цього разу спробуємо висадити росточки у таку ґрунтосуміш. Ну, придбала я ще ось такий стимулятор для коріння. Я ним уже користувалася, він непоганий. Ми будемо живцювати вже з черенки винограду, так що і для розсади, для підливки він знадобиться нам. Росточки ось такі мають вигляд. Нагадаю, що суміш у мене карнавал. Укорінювач я пересипала ось такий шприц. Бачите, у упаковочці десять грам. Він не відповідає грам на грам. Так що такий повітряний, легенький, його трошки більше. Зараз якось буду пробувати ділити і розводити у літрі води. Ну що, буду насипати зараз ґрунтосуміш, розводити укорінювач і пробувати якось висаджувати. Висаджувати я не буду кожну рослинку окремо. Маю ось таку я посудинку одноразову. Спробую спочатку, хай вкоріниться у таких плошечках, а тоді на весну вже через місяць-півтора, якщо гарно піде рости, буду пересаджувати у, вже у горшочки. Так що до роботи.
Ось так відсипала трохи, приблизно. Звичайно, цього розчину мені буде забагато, але я його використаю для квітів. Я черенкувала ампельну пеларгонію. Не дуже хочуть черенки у мене приживатися. Буду їх стимулювати укорінювачем. Так, подивимося, що тут у нас за субстрат. Ну, звичайно ж, не лісова суміш ґрунтова, така вся повітряна. Будемо бачити, є перліт, є кокосове волокно, не дуже його тут багато, можливо, його і не потрібно багато. Досить таки суха ґрунтосуміш. Зовсім розсипається, зовсім суха, потрібно її буде змочити ще й добре. Так, тоді насипаю її повну плошечку.
Я собі для цієї справи взяла ложку, яка подорожує зі мною і на дачу, і дома, допомагає мені у всіх випадках при вирощуванні рослин. Так, ну що, ось так я спробуємо. Ну, поливаю я зразу з, мол... з цієї пляшки. Водичка хорошо входить. Будемо пробувати. Ось такий корінчик. Я взяла пінцет, але бачу, що мені, мабуть, він і не дуже знадобиться. Бачите, який корінчик. Листочки лише семидольні. Ну, я думаю, що виживемо. Ось так я. Досить таки міцна рослинка. З двадцяти насінин проросли вісімнадцять чи дев'ятнадцять. Подивіться, вона вростає вже у серветку, так що потрібно її вже висаджувати. Так, я вам покажу. Ось дивіться, я пінцетом роблю такий отвір, беру пінцетом поближче до корінчика і ось так обережно Занурюю у землю. Але трошечки я роблю таку ямку. Дуже сильно не прижимаю рослинку, щоби не зламалася. Буду висаджувати всі. двадцять це забагато. Там, мабуть, чотири кольори є. Ну, зацвітуть, тоді я собі залишу скільки, скільки мені потрібно. Так. Ого-го, тут сім'я. Ті, що маленькі, я, мабуть, ще залишу на один деньочок.
Ось так, друзі, вийшло. Висадила я і маленькі, вони вже з корінчиками. Зараз ще трішечки полью. Можна навіть буде прикрити, буде в мене як парничок. Нехай вони вкорінюються, ростуть, випустять кілька справжніх листочків, і тоді можна буде пересадити їх уже на постійне місце проживання. З двадцяти насінин не вийшло в мене лише дві. Одна взагалі не набухла, а одна набухла і чомусь не проросла. Ну, я рахую, що це непоганий показник. Будемо надіятися, що я отримаю всі бажані кольори. Ось так. Ще я трішечки полью і буду доглядати. Почнуть гарно рости, я вам покажу, надіюся, що будуть рости.
Я їм створила всі умови. Все. Купляйте насіння, вирощуйте і будете милуватися гарними квітами влітку. А я свої ставлю, нехай ростуть. Все, всім до побачення, дякую за перегляд. Усім гарного, мирного дня і перемоги нам!